Смуток і скорбота знову чорною стрічкою оповили місто Дубно. 12 листопада дубенчани зустріли траурний кортеж із тілом полеглого героя Сергія Ляшука. Життя мужнього захисника обірвалося ще торік на Донеччині. І лише зараз воїн на щиті повернувся на рідну землю.
Ми прощаємося з військовослужбовцем гранатометного взводу механізованого батальйону солдатом Ляшуком Сергієм Івановичем 1977 року народження, який був відданий військовій присязі на вірність українському народу. Мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув 10 листопада 2024 року.
Сергій Ляшук народився у селі Сапанів, що на Кременеччині. Його виховували дідусь та бабуся. Навчався у Почаївському професійно-технічному училищі, любив рибалити та збирати гриби. Згодом переїхав до Дубна.
Тут одружився і працював на місцевому підприємстві «Склоресурс». У травні 2024 року був призваний до лав Збройних сил України. У загиблого героя залишилася любляча дружина, сестра, племінники. Ми схиляємо низько голови перед родиною.
У пам'ять про полеглого героя на Майдані Незалежності прозвучав гімн України. Присутні схилили голови у хвилині мовчання. За спочинок воїна на центральному майдані міста молилися священики Дубенського благочиння Православної церкви України.
Так, ми сьогодні плачемо. Ми сьогодні скорбимо, і ця біль, і ця скорбота не тільки належить сім'ї воїна полеглого Сергія. Ця скорбота і біль для всіх нас, для кожного українця. Немає чужої болі, немає чужого горя і біди. Це все наше. Це наша спільна біда, це спільне горе. Нехай же душа спочилого воїна засяє в вічній славі Божої, і він, який переставився із земного воїнства, стане отим небесним воїном-захисником, буде молитись за свою сім'ю, за свою родину, за кожного із нас і за всю Україну.
Серця дубенчан розривалися від болю та суму. Присутні під звуки «Плине кача» прощалися з воїном, чий подвиг тепер буде навіки закарбований у пам'яті.
Після прощання траурна хода у супроводі священиків, родини, волонтерів на щиті та небайдужих дубенчан рушила до Свято-Миколаївського монастиря, де звершили чин похорону. Останнім місцем спочинку героя стала Алея Слави, що на Семидубському кладовищі. Світла і вічна пам'ять воїну.